Всім привіт! Кожного дня ми дивимося, що відбувається на фронті, які зміни в Україні навколо України. Сьогодні давайте поговоримо про двадцять третє і двадцять четверте серпня, тому що на прямих ефірах Тіктоці мені дуже багато людей задають таке запитання, що буде відбуватися в ці дні, а також що відбувається на атомній електростанції в, біля Запоріжжя в Енергодарі, і буде ли якась атомна, атомна війна або атомний зрив на електростанції. І так, по атомній електростанції. Як ви знаєте, що Макрон говорив із Путіним по поводу того, що МАГАТЕ приїхало, представники МАГАТЕ приїхали через Київ на Енергодар, на атомну електростанцію, щоб подивитися, що там відбувається. Путін сказав, що можуть вони приїхати тільки через територію Росії. Також сьогодні рашисти обстріляли ТЕС на Енергодарі, на самому Енергодарі. ТЕС обстріляли і заявили, що це зробили українці, і вони хочуть скликати ООН, щоб на ООН розглядали це питання, що нібито українці обстрілюють там і ТЕС, і саму атомну електростанцію. Звичайно, що вибуху ніякого там не буде. Вони розуміють, вони вивчили всю територію атомної електростанції, вони знають, куди можна стріляти, а куди не можна стріляти. Також вони туди привезли представників Росатома, які це все вивчали і які розуміють, як працювати на атомній електростанції, як її зупинити, охолодити деякі реактори, як перепідключити, тому що вони її хочуть перепідключити на свою систему енергоносіїв. Звичайно, що ми це не дамо їм зробити, як ви знаєте, падають і стовби із проводами високовольтних ліній, які ведуть в Крим, також і підстанція в Криму горіла, так що, звичайно, що ми цьому, цього не дамо, щоб вони в нас крали ще і електричество. Але вони це роблять для того, щоб був шантаж з їхньої сторони, щоб з ними розмовляли, щоб з ними вели переговори, і також, щоб за стіл переговорів сів з ним Зеленський, щоб вони могли закріпити ці території за собою, які вони захопили з двадцять четвертого серпня. Тільки по цьому вони це все і роблять, цю всю бучу колотнечу навколо атомної електростанції Запорізької. Також дуже багато задавали запитання, якщо вибухне атомна електростанція, то які, які міста постраждають. Щоб ви розуміли, що атомна електростанція, якщо вона вибухає, це не атомна бомба, взагалі не атомна бомба, не буде ураження, як від атомної бомби, там в радіусі там тридцяти кілометрів. Ні, такого не буде. Це буде, звичайно, такий середній вибух, як був, наприклад, на Чорнобильській АЕС. Звичайно, що буде зона відчуження там тридцять кілометрів, але ну, я думаю, що до цього не дойде і ніякого вибуха не, не, не буде і не станеться. І так найближчим часом ці два дні, двадцять третього двадцять четвертого числа, так точно, я думаю, що вони просто самі розуміють, що цього не потрібно робити, тому що радіація, по-перше, дойде до них самих, по-друге, НАТО заявило, що якщо буде витік радіації із атомної електростанції Запорізької, і ця радіація дойде до країн-членів НАТО, то вони будуть це розуміти як напад на самі країни НАТО, тому що це як, звичайно, хімічна зброя, яка також вражає, вражає, буде вражати і самі країни, країни-члени НАТО. Тому якщо дойде, наприклад, до Польщі або до країн Прибалтики, там, то звичайно, що до Турції, то звичайно, що вони сказали, що вони ведуть п'яту статтю НАТО, це захист, захист країн НАТО, країн НАТО влетів через відкрите вікно, країн НАТО ведуть війська і будуть захищати, захищати, звичайно, що країни НАТО таким чином, що вони будуть вести, будуть змушені вести війська в Україну і е, будуть воювати з Росією за те, що вона це зробить. Це росіяни це прекрасно розуміють, і вони будуть дуже, дуже, дуже так тщательно підходити до цієї, цієї атомної електростанції, і вони, звичайно, що зривати не будуть. Тепер переходимо, що буде відбуватися двадцять третього двадцять четвертого, що вони будуть робити. Ну, дивіться, атомну зброю вони не будуть застосовувати, тому що як тільки вони приведуть свою атомну зброю в бойову готовність, НАТО може нанести превентивний удар, тому що НАТО може не знати, ну саме США, наприклад, тому що не буде знати, що куди ця ракета може полетіти, або куди цей винищувач може полетіти з аеродрому з тактичною ядерною зброєю. Це перше, вони це розуміють, вони, звичайно, що не будуть наносити атомного удару. Потім, що вони ще можуть? Зробити якийсь великий наступ? Ні. Все, що вони могли, це є. Вже потенціальний, потенціал їхнього наступу вже вичерпався, все, що вони могли, це вже захопили. Тому щось робити інше вони не зможуть щось там зробити, десь робити якийсь прорив на десять, двадцять, тридцять кілометрів вперед на нашу територію. Ні, цього вони не зроблять, у них немає сил на даний момент це зробити. Тому наступу якогось великого не буде, атомної зброї не буде. Що вони ще можуть робити?
Ну, тільки випускати ракети. В них ще багато ракет, у них дуже багато ракет до системи С триста і С чотириста, які вони перебудовують, ставлять туди чіпи для того з навігації, для того, щоб вони били по наземним цілям. Тобто вони можуть випускати ці ракети просто по, по, по містам, любим містам, просто куди долетить, туди впаде. Тому що вони не точні, вони можуть відклонятися від цілі там на пів кілометра, на кілометр. Тобто вони взагалі, ці ракети просто де падають, туди й падають і все. Також, звичайно, в них ще є іскандери, в них ще є калібри, в них ще є дуже багато ракет Х різної модифікації, які вони можуть запускати із авіації, наприклад, вони можуть запускати з акваторії інших, Каспійського, наприклад, моря можуть запускати. Також можуть запускати, вони вивели на бойове, бойове чергування в Чорне море свої кораблі з крилатими ракетами по типу «Калібр». Звичайно, що вони можуть ці, ці ракети запускати масово і двадцять третього, і двадцять четвертого числа. Ось це все, в принципі, що вони можуть зробити. Ну, ми це можемо пережити. Ми вже пережили те, що вони запустили більше, більше ніж три тисячі ракет по, по нашій території за час цієї війни. То якщо вони запустять ще якихось там п'ятдесят або сто ракет, то нічого такого не зміниться в плані ведення бойових дій, ніякого перелому не буде. І ми як і будемо воювати далі, як, як зараз воюємо, так і будемо далі воювати, звільняти свою територію. Ось і все. А ось що ми зробимо двадцять третього — двадцять четвертого числа, оце буде цікаво. Яка буде бавовна в Криму, яка буде бавовна, наприклад, в Білгородській області. Можливо, завітають білоруські партизани на Гомельський аеродром біля Зябрівки, там де знаходиться у них дуже багато систем С триста і ракет до них. Можливо, ще кудись завітають білоруські партизани, можливо, Легіон Свободи Росії в Росії кудись завітає, ще там буде бавовна на складах і тому подібне. Ось це буде цікаво. Можливо, Кримський міст трохи, трошки захоче полежати, можливо, і таке буде. Ось це буде цікавіше, що ми будемо робити з двадцять третього — двадцять четвертого числа. Тому все буде Україна, нічого страшного взагалі немає. Частину все одно ракет ми зіб'ємо, які вони випустять, так як і було. Ви пам'ятаєте, вони робили раніше масові запуски ракет. Колись, пам'ятаєте, в сторону там заходу України летіло там і вісімдесят ракет одночасно вони випускали. Так що, в принципі, нічого страшного взагалі немає. Звичайно, що коли буде повітряна тривога, то, звичайно, краще сховатися в, десь в укритті, в якомусь бомбосховищі, щоб не наражати себе на небезпеку, тому що у них ракети, як ви бачите, є взагалі неточні і, звичайно, що вони спеціально будуть бити по, іменно по житловим кварталам, по житловим будинкам. Це вони роблять, тому що вони по-другому воювати не вміють, тільки запугуванням цивільного населення. Тому будьте обережні, ну знайте, що ми це все переживемо, все буде Україна і слава Україні!